Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні ми поговоримо про зародження нового життя, а тобто про вирощування касетної розсади полуниці. Дивіться, думаю, буде цікаво. Ми беремо такий ящичок звичайний пластиковий і йдемо на поле. Ми вже тут вуса обрізали, але я зараз пошукаю. Вуса обрізаються повністю всі. Можливо, койде пропустили. Ось я вже бачу. Береться вусик і ножницями у нас такі секатори обрізається. Ось ми його обрізали і ложимо в ящик. І так збираємо, обрізаємо вуса, поки не наб'ємо повністю ящичок. Зараз, можливо, ще декілька знайду. Навіть не готові вуса ті, що вуса обрізаються повністю всі. У нас зараз плодоношення. Отак виглядають кущики. Сорт Кабрілло. Можете бачити ягідку. Зараз вам покажу сонячний опік на ягоді. О, бачите, як виглядає та ягідка. Досить гарна. Дуже зараз велика жара, запилення цвітів поганеньке. Знайшли ще один. Беру секатором і зрізаю. Зрізаю, кладу в ящик. Назбирали повний ящик і обов'язково, щоб вуса не пересихали. З повним ящиком ми йдемо в темне місце і складаємо їх. Ось зараз вам покажу, ягідку наливається. Завтра буде збір. Сорт Кабріло. Вже збираємо орієнтовно. Десь було 10 зборів, можливо, трішки більше. Не знаю, не рахував. Так, йдемо з вусами в темне місце. В темне прохолодне місце, обов'язково у нас там стоїть оприскувач. Пішли, висипаємо наші вуса з ящичка і обов'язково зволожуємо, щоб наші вуса не пересихали. Так, обрізані вуса кладемо в целофанові мішки, які також зволожуємо. Зараз покажу обрізку. Так, дивіться, що нам для цього потрібно. Звичайні ножниці. Ось отакий у нас вусик є. Обрізаємо всі вуса, ті, що йдуть далі. Обрізаємо нижній ми листочок.
Обрізаємо ще один листочок. І з цієї сторони, там, де був вусик, оставляємо десь сантиметр і обрізаємо. Отака у нас розеточка виходить для посадки. Ось, можете більш детально бачити. Отакі вусика. Береться вусик, беремо вуси тільки первого порядку, тому що вони краще. Оці меншенькі ми відрізаємо, обрізаємо. Нижній ось листочок обрізається. Потім обрізаємо ще один листочок, залишаємо один листочок і флаговий листочок. З цієї сторони залишаємо сантиметр, щоб краще був зацеп в касетку. І отакий у нас саджанець виходить на виході. Здоровий, бачите, можете побачити, коренева система вже тут образується. Далі покажу, як будемо висаджувати в розсаднику. І кидаємо в мішок. Ось так беремо, чик, вусик і до мішка. І так, дивіться, отак замішується торф. У нас тут стоїть ванна, вона набирається води, накидається торф, ретельно руками перемішується. Так, чик-чик, перемішуємо весь повністю торф. Беремо, ось у нас є касетка. Одненьку беремо касетку, там вибираємо, від'єднуємо, кладемо її на стіл, беремо звідси жменями торф, накидаємо його на касетку і потім такими рухами, придавлюючи, прижимаючи по кожній луночці, плотняково забиваємо. Так, забили ми повністю касетку. Є така приспособа спеціально зварена, уголочок, три арматури, прораховані по луночках на касетках, і ручка для зручності переносу касетної розсади. Ось так беремо, заправляємо і зручно переносимо. Заніс в розсадник, поставив, переклав, де мені зручно. Бачите, без дотику, вона не прогинається. Дуже все дуже зручно. І так, трохи розповім вам про розсадник. Ширина його 8,5, довжина є 50 метрів. Весь в цьому році не накривав, тому що не є раціонально. Накритий поверху плівкою, потім затіняйкою в два слої 60 затінення. Дивіться, знизу натягнуте агроволокно десь на метр 50 і фіксується кліпсою зігзагом. Ось, я думаю, вам видно. Отак повністю фіксується. Так, заходимо всередину. У нас накрито 8,5 на 8 метрів. Можете бачити, до середини у нас агроволокно, потім іде плівка і два слої 60-го затінення. Ось у нас висаджені саджанці сьогодні. Сорт Кабріло.
Це у нас вчора висаджені, а то позавчора, тим уже третій день. І так, зараз я вам покажу, розкажу, як садяться. Висипаю їх на касетку, те, що вже лишилось. І дивіться, ось показую вам наглядно. Ось в нас корнева шийка, оце поки вона вставляється в торф. Щоб вам було видніше, почну з цієї сторони. Ось береться за саджанець так пальчиком і садиться. Оп, і обжалимо. І так кожний. Дивіться, хто ще не встиг замовити, можете телефонувати мені на Viber. Ще трішки є вільних саджанців. Десь через 20-22 дня будуть в наявності повністю готові. І дивіться, щоб саджанці у вас гарно зараз розвивалися на такому етапі, у них немає корневої системи, їм потрібна вологість. Первих 5 днів вологість повинна бути не менше 95% повністю в розсаднику. Тому ми наганяємо вологість. Раніше наганяли з допомогою фогерів автоматикою. Тут стояла автоматика, кожних виставлялось 15 або 30 секунд, йшло оприскування всього розсадника. В цьому році я цього не роблю. Так багато саджанців не закладаю. Взагалі розсадник розрахований на 100 тисяч саджанців касетної розсади полуниці. В цьому році заложив 8 тисяч. Чисто для вас. От таким чином садяться саджанці. Так вони виглядають. Плівка нам допомагає зберігати вологість на даному етапі, але все рівно приходиться оприскувати 2-3 рази з допомогою електрооприскувача ось звичайного. Холодною кімнатної температури водою проводиться оприскування, збиваємо трішки жару, збільшуємо вологість. Оцим саджанцям вже третій день сьогодні. Отак вони виглядають. Поки що стоять. Корнева система, я думаю, ще в ріст не пішла. Але десь на п'ятий день, думаю, піде в ріст. Хто писав мені на Viber, замовляв повністю саджанці. Кому не відповів, чекайте, в ближайший час відповім, бо не було часу. Отак це виглядає. Ось можете бачити, у нас тут висіли фогери. 5 ліній було. Все автоматикою поливалося, але в цьому році нераціонально використовувати його повністю. Так, ви були на каналі Шалена Батьківщина. Сьогодні ми поговорили трішки за касетну розсаду полуниці. Кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, Рекомендуйте наше відео знайомим, хто не замовив ще касетну розсаду сорту Кабріло. Телефонуйте, пишіть мені на Viber. Щоб замовити розсаду, пишіть кількість штук, яка вам потрібна, ваші контактні дані, я вам відпишуся. Також у нас буде розіграш, робимо репости максимально цього відео, якщо воно набирає за 10 днів 5000 переглядів. І пишете коментар обов'язково під відео «Репост зробив». Коли буде готова касетна розсада, я зроблю рандомно розіграш по коментарях, розіграю 20 саджанців, щасливчику повезе. До нових зустрічей, з вами була Шалена Батьківщина, на все добре.